Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі. І навіть пишете мене, мені компліменти. Я рада бути корисною, я рада, що вам подобається. От, і мені дуже приємно насправді. Також нагадую, в описі є картки, ви можете мене поблагодарувати або матеріально, або зробити внесок на користь Зе Се У. А, на моїй сторінці Facebook, на сторінці благодійного фонду. Там є опис діяльності, ми допомагаємо не тільки Зе Се У, тому що, ну, іноді люди кажуть, там, я на це не хочу, да? От, але так само ми надавали і надаємо інвалідам допомогу, ну, я, от, і а, психологічну допомогу жінкам. І так, любі друзі, постійна рубрика «Було, є, буде». Боже, дивіться, ну от як їх розкласти, да? Ну давайте. Як же, ого, ого, ну... Це була остання. Отак. Отак. Тоді давайте так. Я зараз умовно, да, ще не читаючи карти, от що вони нам розказують, розкажуть в такому випадку. Ну, мені цікаво вже тепер. <laughs> Вісім жезлів, дивіться. Це карта, це в нас те, що було, дві карти тоді, ну, умов, умовимося так, да, бачите, у нас експеримент такий. О, те, це те, що наразі відбудеться, або у когось вже почалося, да, події ці, а це те, що може бути з усього цього роя, скажімо так, да? Ну, вже ноти не будемо викидати. <laughs> Вісім жезлів, дивіться, це про, про те, що був гарантований успіх у вас, да, в якійсь справі. От ви точно знали, що а, якщо ви будете все робити, тобто ви почали, скоріш за все, все робити, скоріш за все, тут була якась, можливо, модернізація, тому що, в принципі, значення, да, що буде успіх, якщо йти в ногу з часом, розумієте, о, то, можливо, ви щось, ну, переробляли, не знаю, в своїй, в своїй справі або ще щось. А, у когось були мандрівки. Це не означає, дивіться, мандрівка це не означає кудись, а, ну зовсім, да, там за кордон. Мандрівки можуть бути по країні і навіть а, в, в місті в своєму, да, особливо, якщо ви, ну, можливо, переїжджаєте або ще щось, да, то такі мандрівки теж е, рахуються, скажімо так. От, дивіться, тут був період, коли пішов розвиток в декількох ситуаціях одразу. А, якась була швидкість така, раптовість, да, можливо, якісь, знаєте, як кажуть, щасливий випадок, да, але я точно вже знаю зі свого досвіду, що, ну, випадків не буває. Просто ми не все можемо пояснити, тому нам так просто, ну, так легше, випадок і випадок, да? <laughs> Типу, ой, пощастило, ну і добре. От, у когось був успіх в бізнесі або в особистому житті.
А, в принципі, карта символізує рух з любов'ю. Тобто, а, скоріш за все, да, прийшло до, до вас якесь було таке усвідомлення, можливо, тут була саме трансформація в е, про пропрацюванні кохання до себе так само, да, тут не тільки ж про інших, тобто любов в першу, себе, в першу чергу до себе, да, і коли ми навчаємося так, то м, тоді ми приходимо до такого стану, коли в нас рух з любов'ю в будь-якій справі і будь-до яких людей або подій, скажімо так. І так, ще які були ситуації, да? Дивіться, тут п'ять мечів перевернута. У когось були невеличкі неприємності, можливо, були похорони. І тут період, коли вороги чекають. От зараз ми подивимось, да, чи чого вони дочекаються або не дочекаються. А, ну, чесно кажучи, в мене прям, да, відігралась. Добре. Дев'ятка жезлів, дивіться, це те, що в нас наразі. І так, тут про стан незадоволення собою, у когось внутрішня агресія, тобто потрібні точна трансформація, да? Про невлаштованість в домі, в сім'ї, у когось муки творчості, наприклад. Карта каже, не треба злитися на інших. Все так за ваших помилок. Можливо, життєвий досвід нічому вас ще не навчив. Да? Тобто, дивіться, про що це навіть, якщо внутрішня агресія у когось, да, ви скажете, ну, типу, а чому навчитися? Внутрішня агресія, якщо ви тим паче вже розвиваєтеся, дивіться, вона завжди е, притягує знову таки агресію до нас ззовні. Тобто, можливо, тут, ну, знаєте, була якась хвилька енергетична, да, і ви просто не пропрацювали якусь ще агресію, або вона з'явилася у вас. І, е, ну, це потребує трансформації, тому що якщо ви вже розвиваєтесь, ви точно знаєте. Просто іноді, ну, ми ж не можемо, да, всі фактори, коли ми нову схему вводимо в своє життя, наприклад, ненасильницьке спілкування, наприклад, да, ми не можемо одразу це охопити, це нормально. Іноді ми повертаємось на ті вібрації, ну, котрі в нас були там тривалий час, наприклад, да, і це нормально, просто якщо у вас ще нема такого, то просто або зараз просто запитайте себе, в, не, в мене є внутрішня агресія, подивіться, що ви робите. Ну, не знаю, там, наприклад, почали їсти багато, да, і не усвідомлюють, не усвідомлюючи того, да, просто, ну, ну, хочу їсти, да, через годину ще хочу їсти, і ще хочу їсти, просто на цьому не, не зациклюєтесь, а в той момент про щось думаєте, або, ну, агресуєте, да, можливо, конфлікт всередині, тоді ми не завжди можемо одразу сказати стоп і зрозуміти, що ми зараз робимо, да, і це, і це, і це, і, і все поїв, а потім думаєш, боже, та навіщо стільки, тому що внутрішня агресія, коли переїдаємо, теж внутрішня агресія. Я про те, що відслідкуйте зараз, якщо вона у вас є, да, можливо, ну, тут просто треба прокачати цю внутрішню агресію і не буде ото невлаштованості навколо вас, розумієте, у вас, ну, ем, трансформуєте свій стан і, і буде благо і навколо так само. От, вісім кубків, дивіться, це про щастя, радість, тут і свято, і задоволення.
Якась ваша справа точно буде реалізована і вчасно, і легко. Карта каже про багато щасливих моментів. Тож, <laughs> дивіться, як поступово, да, тут про трансформацію. От дивіться, це, скоріш, скоріш за все, нам і показано в такі, в такій, да, синхронності, тому що якщо ми не, не прокачаємо, цього не буде. Цього не буде, пам'ятайте, кожне майбутнє, кожну мить зараз ми, ми створюємо самі. От, тож треба розібратися тут, це означає з внутрішньою агресією відслідкувати, знайти причину. Да? І якщо ви не можете на щось вплинути, нема сенсу виснажувати себе, розумієте, через внутрішні конфлікти, а тому що ви нічого, треба прийняти іноді той факт, що я не можу зараз нічого змінити. Ну не можу. От що я могла, міг, я вже зробив. От, от я від себе я все зробив, да? Тепер мені тільки я що я можу, я тільки мріяти про позитивний кінечний результат. І навіть повірте, коли у вас якоїсь м, посерединки ви не бачите, не знаєте, нема у вас, да? То воно як працює? Ви підвищуєте свої вібрації і ви стрибок цей робите. Розумієте, ваш просто результат, ви трошки щось зробили, ваш результат до вас притягнувся сам. Отак от, на високих вібраціях. Ой, буде задоволення у всьому. Рицар кубків, що, що він ще хоче нам сказати? Дивіться, для жінки це можлива зустріч з коханцем. Для чоловіка це посланник, ну, можна сказати, істинного кохання. Да? А, взагалі тут про зустріч, можливо, з чесною та розумною людиною, котра дружня до вас. У когось буде прихід гостей, тож готуйтеся. Да? В принципі, що тут ще може? Отримання звістки може бути, ну, взаємне кохання, да, там, завершення якоїсь ситуації на благо всім. От, хтось отримає запрошення або на вечірку, або на якусь презентацію, тусовку. Ну і так само можливі будуть романтичні пропозиції. О, дивіться, ви бачите, матеріально налагоджується, прокачали, дивіться, да? Прокачали внутрішню агресію, підвищили вібрації, матеріальне одразу налагоджується і особисте життя, ну, наприклад, якщо ви для себе самі обираєте, от мені зараз, я не хочу там серйозних відносин, да, а от там зустріти коханця, ну, чисто такі відносини, можливо, я б хотіла, да, ну, всі люди хочуть різного, от, а, тож, будь ласочка, у вас все, все тут налагоджується, в особистому житті так само. І тепер, ну дивіться, двойка мечів – це те, що, можливо, може відігратися, да? От, тут, ну, двоєчки, вони взагалі туди-сюди, та, так само, да, можна розхитати легко будь-коли, куди. От, але тут каже карта про взаємовигідний союз любовний або діловий. Для когось це буде шлюб за розрахунком, да, що я казала. Можливо, ви, наприклад, коханця, це можна, може людина сприймати як шлюб за розрахунком, да, ну от користь у обох, але є і, там, скажімо, сексуальні якісь відносини ще, да, от, то це і може, ну, людина може сприймати тоді не як справжнього чоловіка, да, за покликом, за душою, за, за, за коханням, а як коханця, наприклад, да, може так відігратися. От, а далі дивіться, тут, в принципі, про гармо-, про гармонію, сміливий, сміливість, час, коли ваші вороги будуть мовчати. Тобто <laughs> успіх на вашій стороні, якщо треба щось повирішувати, то це означає, що все вийде добре. Тут про неупередженість зі сторони опонента і замість відкритої ворожнечі, да? Тобто, ну, щось змінюється. Момент, коли протистояння не буде довгим або сильним, і вам нічого не заважає діяти. То що б ви собі не планували, що б ви собі не хотіли, да? Починайте просто діяти вже, вже тоді буде, буде успіх. От, тому що я так розумію, що тут теж все, ну, тут теж про дію, да? Тут ми їдемо, тут у нас кубки, тобто кубок, ну, навіть пити з нього, це теж про дію. От, четвірка пентаклів, дивіться, вона доповнить нам наше майбутнє. От. Тут про боротьбу за своє майно, випробовування якісь, можливі втрати, розподіл, можливо, майна, да? А, у когось відіграються, на жаль, як сварки з родичами за спадок. А, у когось просто буде бажання свободи та жити на широку ногу. Внутрішній протест обмеженням. Тобто може по-різному відігратися, да, але це означає точно, ну дивіться, тут нам сказано, що вороги будуть мовчати, то скоріш за все ви зможете, ну, зможете якось все ж таки благонадійно для себе це повирішувати, я так думаю. От, вісім мечів, а вона нам так само зараз ще доповнить, можливо, да, що нам треба знати, що в нас може бути. Ну, дивіться, да, там протистояння і так далі. І тут, в принципі, по цій карті можливі хвороби. А, у когось відіграються як великі несподівані біди, нещасливі випадки, грошові втрати, погані новини, перепони на шляху. А тут про ворогів, котрі хочуть нести хаос в ваше життя. У когось відіграється як криза у відносинах з близькими та в колективі. Всі ці ситуації тимчасові, їх можна уникнути та запобігти їм своїми силами. Бачите? І тут так само, і тут так само. Ми всьому можемо запобігти. Просто зараз приймайте для себе, да, що може бути такий варіант, що вам тут треба буде захистити, сказати своє слово за свою спадщину. Ну, іноді, ну, таке буває, любі друзі, то таке буває, тому що, ну, род, родичі, вони, <laughs> скажімо так, теж люди. Знаєте, то є присказка, гарна ж людина, тільки це квартирне питання її, ну, споганіло, да, скажімо так. От, а, ну, насправді таке буває, на жаль, люди вчиняють так, як вони вчиняють, як вони, ну, вони, багато людей в нас, да, хто особливо не розвивається, з низькими моральними якимось якостями, вони вважають, що вони мають на то право щось у когось відібрати, вони там, не знаю, не, не, не вважають, що треба якось допомагати, вони не вважають, не, нема в них, знаєте, того, як твоє моє, да, тобто нема кордонів, вони, ну, от просто, вони щось, щось їм сподобалось, вони просто того беруть, не дивляться, не прораховують, знову таки, наслідки, завжди треба думати наперед про наслідки у всьому. Тому що, дивіться, якщо у вас будуть, у нас, у вас будуть отакі пропрацювання, повірте, потім тим, хто оце у вас намагався тут щось відібрати, їм таке прилетить, вони втратять десять разів більше. І я розумію, що, скоріш за все, ви не будете, ну, ви не будете тому прям радіти, там свято, да, влаштовувати, от, але... Але це означає, що зараз ми щось відпрацюємо. Якщо ми не зможемо запобігти цій ситуації, розумієте, то ми е, давайте будемо сприймати так, що ми розрахувалися. Скажімо, всесвіт, <laughs> всесвіт, дякую, що ти там взяв грошима, да? От, ну, принаймні ми будемо знати, що то за родичі, що то за люди, і це теж важливо, розумієте? Це теж важливо в нашому житті, тому що негідні люди поруч, вони впливають на наше життя, вони його спотворюють, тому що вони не можуть винести спокійно того, що інша людина вища, розумієте? Ну, не подобається це. Це біль, ну, багато кому не подобається, але деякі не можуть стримуватися від того, щоб не нагадити в борщ, розумієте? Ну, отаке, отакі є натури, отакі є низькочастотні люди. Тому ж, будь ласочка, тут, в принципі, про розвиток, можливо, щось, да? Можливо, це не стосується спадщини, да? Це може не стосуватися спадщини. От, але якщо це стосується, тут закладено а, в певний сенс, да? То це означає, що, ну, в нас все одно все вийде, тому, тому що тут в нас все, все налагоджується, розумієте? Все налагоджується, у когось з'явиться людина, котра зможе в чомусь допомогти, да? От, і так далі. Тобто ви вже будете не одні, і це означає, зараз же треба подумати, де я, можливо, чи, чи змірно наївна якась, да? А, ну, яка в мене може бути така ситуація. Звісно, спробуйте вирулити, звісно, спробуйте вирулити для початку а, екологічно, да? Тобто, якщо вам там, ну, реально у вас будуть щось, щось забирати, спробуйте спочатку порозмовляти з людьми, ну, вже якщо вони не розуміють, а, що, ну, щось буває, що щось є не їх, а ваше, да, ну, тоді вже, а, будь ласка, гадаю, що тут гарні спеціалісти допоможуть нам вирішити. Завтра подивимося. <laughs> Тож, з повагою, Софія.